Велике оновлення функціоналу діагностичного інструменту. Перша зміна – оновлений список критеріїв. Тепер краще видно статус оцінки по кожному критерію, тобто що де було обрано. Про це говорять позначки справа або зліва та колір фону. За позначками добре видно, в який саме бік схиляються оцінки. Друга зміна – покращена підказка з текстом для двох варіантів, між якими ми обираємо в кожному критерію. В новому варіанті вона і краще помітна, і вміщає більше тексту, і він більш читабельний, бо розмір шрифту тепер там теж більший. І раз з'явилася можливість вмістити більше тексту, то в частині підказок я їх вже оновив, зробивши більш детальними. І найбільша частина оновлення – блок результатів. Кількість функціоналу в ньому збільшилася в рази. Раніше там були тільки смужка з чотирма базисними ознаками, що діагностуються в цьому інструменті, та список психотипів, розташованих в порядку більшої імовірності. Тепер же кількість інформації збільшилась настільки, що довелося додати аж цілих шість закладок, щоб все зручно помістити. Перша закладка містить той самий список психотипів, що вже був. В ньому, як і раніше, видно іконки психотипів, підписані назвами, що використовуються в соціоніці та постюнгіанських типологіях, зокрема M B T I. Іконки тут є посиланнями на сторінку з детальною інформацією про відповідний тип. Друга закладка – п'ятнадцять ознак, з них перші чотири базисні, які безпосередньо діагностує цей інструмент. А решта – це ті, що є можливість спрогнозувати і перевірити в експерименті, і переконатися, наскільки точно тут працює наукове прогнозування. Кожна наведена тут риса є посиланням, яке відкриває сторінку з детальною інформацією про відповідну дихотомічну ознаку. Третя закладка містить інформацію про вісім психічних функцій, які вперше були описані Карлом Юнгом, а далі були успадковані постюнгіанськими типологіями, зокрема M B T I, а також соціонікою. Назви для них вказані в кількох варіантах, відповідно до тих, що прийняті в цих типологіях. Психічні функції тут сортуються від найсильнішої до найслабшої для даної персони, що теж дозволяє обчислити цей інструмент на основі отриманої діагностичної інформації. Четверта закладка – тип темпераменту. Він повністю може бути діагностований за мовою тіла, причому значно точніше, ніж будь-який тестовий метод. П'ята закладка – тут результати представлені у форматі теорії особистості під назвою «Велика п'ятірка» або «Океан», якщо брати по абревіатурі цих п'яти ознак. Це на даний момент найпопулярніша в світі факторна теорія особистості. Її оригінальна методика діагностики базується на опитувальнику, і відразу відзначу, що дані, отримані через опитувальник, можуть помітно відрізнятися від даних, що дає методика цього діагностичного інструменту.
І проблема зовсім не в тому, що його важко адаптувати під варіант Великої п'ятірки, а вона в тому, що сама методика останньої має ряд невирішених проблемних моментів. Зокрема, не дуже успішно вміє відділяти мінливі особливості психіки від незмінних, хоча саме таке завдання і ставили перед собою автори методу. А от діагностика за мовою тіла з цим справляється значно краще. Тому виявлені відмінності в результатах – це в першу чергу виявлені недоліки методики діагностики Великої п'ятірки. І це вже цікава тема для розбору на конкретних прикладах, і я планую присвятити такому частину своїх наступних відео. Шоста закладка дуже проста і в той же час досить популярна в світі модель типів особистості DISC. Особливо широко поширена вона в бізнесовому світі, зокрема використовується в підборі співробітників і формуванні команд. Представлені в цій моделі типи теж є можливість діагностувати цим інструментом. На цьому поки що все. Це була остання зміна функціоналу, про яку я хотів сьогодні розказати. Як саме це все працює в конкретних прикладах діагностики, я буду показувати в наступних відео, присвячених розбору особливостей мови тіла різних знаменитостей. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити їх.